Глава 39. Тереза Н'юмен, католичка-стигматка. Повертайся до Індії. Я терпляче чекав на тебе 15 років. Скоро я випливу з тіла і піду в сяючу обитель. Йогананда, приїжджай. Голос Шрі Юктешвара разюче звучав у мені, коли я сидів у медитації в управлінні на Маунт Вашингтон. Подолавши 10 тисяч миль в одну мить, його звістка, як спалах блискавки, проникла в моє єство. 15 років. Так, зараз 1935-й, усвідомив я. Я провів 15 років у поширенні вчень гуру в Америці. Тепер він кличе мене назад. Того ж вечора я розповів про те, що трапилося містеру Джеймсу Джесі Ліну. Його духовний розвиток в результаті щоденних занять крія-йогою був настільки помітний, що я звав його Святий Лін, згадавши про пророцтво Бабаджі про те, що і західні країни будуть давати чоловіків і жінок божественного усвідомлення завдяки стародавньому йогівському шляху. Містер Лін і багато інших великодушно наполягали на зборі грошових пожертвувань для моєї поїздки. З вирішенням у такий спосіб фінансової проблеми я домовився про відплиття до Індії через Європу. У березні 1935 року за законами штату Каліфорнія я дарував товариству самопізнання права нерелігійного і неприбуткового товариства. Мені потрібно повернутися, сказав я своїм учням. Я ніколи не забуду Америку. На прощальному банкеті, влаштованому в Лос-Анджелесі люблячими друзями, я довго дивився на їхні обличчя і з вдячністю думав: Господи, той, хто пам'ятає тебе як єдиного давальця, ніколи не буде відчувати нестачі в солодощах дружби серед смертних. Я відплив із Нью-Йорка 9 червня 1935 року на судні «Європа». Мене супроводжували двоє учнів, мій секретар, містер Річард Райт, і літня дама з Цинциннаті, міс Етті Блетч. Ми цілими днями насолоджувалися спокійним океаном на противагу останнім тижням поспіху. Наше дозвілля було недовговічним, бо швидкість сучасних суден має і деякі сумні якості.
Подібно до будь-якої іншої групи настирливо цікавих туристів, ми провели перший день у Лондоні у побіжному огляді визначних пам'яток. Наступного дня мене запросили виступити з промовою перед великими зборами в Кекстон-Холл, де сер Френсіс Янгхазбенд представив мене лондонській аудиторії. Наша група приємно провела день у гостях у сера Каррі Лаудера в його маєтку в Шотландії. Оскільки я хотів поїхати в Баварію, незабаром після цього ми перетнули Ла-Манш, переправившись на континент. Я відчував, що для мене це, можливо, єдиний шанс відвідати великого католицького містика Терезу Н'юмен із Коннерсройта. Кількома роками раніше я прочитав цікаве повідомлення про Терезу Н'юмен. Інформація, наведена в цій статті, була такого роду. Перше. Тереза, яка народилася у Страсну п'ятницю 1898 року, внаслідок нещасного випадку осліпла і була паралізована у віці 20 років. Друге. Молитвами до святої Терези з Лисьє, маленької квіточки, вона чудесним чином повернула собі зір у 1923 році. Пізніше миттєво зцілилися кінцівки Терези Н'юмен. Третє. З 1923 року Тереза повністю відмовилася від їжі та пиття, за винятком щоденного вживання маленької освяченої облатки. Четверте. Стигмати, тобто святі рани Христові, з'явилися 1926 року у Терези на голові, грудях, руках і ногах. Відтоді щоп'ятниці, щотижня вона проходить через страсті Христові, виносячи на своєму тілі усі його історичні муки. П'яте. Знаючи у звичайному стані лише просту німецьку мову свого села, під час трансів п'ятницями Тереза вимовляє фрази, які вчені ототожнювали із стародавньою арамейською мовою. У відповідні моменти у видіннях вона розмовляє івритом або грецькою. Шосте. З дозволу церкви Тереза кілька разів перебувала під пильним науковим наглядом. Доктор Фріц Герлік, редактор протестантської німецької газети, вирушив у Коннерсройт, щоб викрити католицьке шахрайство. Але це закінчилося тим, що він шанобливо описав її біографію.
Як завжди, на сході чи заході, я був жадібний до будь-яких зустрічей із яким би то не було святим і був дуже радий, коли 16 липня наша маленька група виїхала в невелике тихе село Конерсройт. Селяни-баварці виявили жвавий інтерес до Форда, який прибув із нами з Америки, і відповідної йому групи людей – молодого американця, літньої дами і оливкового жителя Сходу з довгим волоссям, заправленим за комір. Але, на жаль, чистенький охайний будиночок Терези з квітучою геранню біля просторого колодязя був замкнений. Ні сусіди, ні навіть сільський листоноша, що проходив повз, не могли нам нічого сказати. Почався дощ. Мої супутники запропонували виїхати. Ні, наполегливо заперечив я, я залишуся тут, поки не знайду ключа, що веде до Терези. 2 години по тому ми все ще сиділи в автомобілі під дощем, який наводив зневіру. Господи, поскаржився я, зітхаючи, навіщо ти привів мене сюди, якщо вона зникла? Біля нас зупинився один чоловік, який розмовляв англійською, і ввічливо запропонував допомогу. Я не знаю, напевно, де Тереза, сказав він, але вона часто буває в будинку у професора Вудса, учителя семінарії в Ейхштадті, миль за 18 звідси. Наступного ранку ми приїхали в селище Ейхштадт, що розсікається вузькими вимощеними бруківкою вуличками. Доктор Вудс сердечно привітав нас у себе вдома. Так, Тереза тут. Він послав сказати їй про відвідувачів. Посланий скоро повернувся з відповіддю від неї. Хоча єпископ і просив мене не зустрічатися ні з ким без його дозволу, я прийму Божу людину з Індії. Глибоко зворушений, я пішов за професором Вудсем на гору у вітальню. Тереза тут же вийшла, випромінюючи атмосферу миру і радості. На ній була чорна сукня і білий, без єдиної плямочки головний убір. Хоча їй на той час було 37 років, вона здавалася набагато молодшою, відрізняючись воістину дитячою свіжістю і чарівністю. Здорова, бадьора, добре складена із рожевими щоками, ось свята, яка нічого не їсть. Тереза привітала мене дуже милим рукостисканням. Ми обидва, посміхаючись, дивилися один на одного у мовчазній згоді, і кожен усвідомлював, що поруч із ним людина, яка любить Бога.
Доктор Вудс люб'язно запропонував свої послуги як перекладач. Коли ми сіли, я помітив, що Тереза дивиться на мене з наївною цікавістю. Очевидно, індійці в Баварії бували рідко. Ви нічого не їсте? Я хотів почути відповідь на це запитання з її власних вуст. Ні, крім гостії, виноска, щодня о 6 годині ранку. Наскільки велика гостія? Тонка, як папір, завбільшки з маленьку монетку, відповіла вона і додала. Я їм її через причини її святості. Якщо вона не освячена, я не в змозі їсти і її. Зрозуміло, ви не могли б прожити цим цілих 12 років? Я живу світлом Божим. Яка по-ейнштейнівськи проста відповідь. Я бачу, ви усвідомлюєте, що енергія вливається у ваше тіло з ефіру від сонця і з повітря. По обличчю її ковзнула усмішка. Я така щаслива дізнатися, що ви розумієте, як я живу. Ваше святе життя є щоденною демонстрацією істини, висловленої Христом. Не хлібом одним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. І знову вона виявила радість при моєму поясненні. Це дійсно так. Одна з причин, через які я нині на землі, в тому, щоб довести, що людина в змозі жити незримим світлом Божим, а не однією лише їжею. Чи можете ви навчити інших, як жити без їжі? Це її ніби шокувало. Я не можу цього робити. Богу це не до вподоби. Коли мій погляд упав на її міцні витончені руки, Тереза показала мені квадратні, щойно заліковані рани на тильній стороні рук. На долонях вона вказала на менші рани, що недавно затягнулися, у формі півмісяця. Кожна рана проходила прямо через кість. Вигляд цих стигматів викликав у мене спогад про великі квадратні залізні цвяхи з кінчиками у вигляді півмісяця, які все ще використовуються на Сході, але яких я не пригадаю на Заході. Свята дещо розповіла мені про щотижневі транси. Як безпорадний глядач спостерігав я всю пристрасть Христову. Щотижня з опівночі в четвер і до опівдня першої години дня в п'ятницю усі рани відкриваються і кровоточать. Вона втрачає 4,5 кілограми звичайної ваги в 55 кілограмів. Проте, страждаючи в сповненому співчутті коханні, Тереза з радістю очікує цих щотижневих видінь Господа.
Я відразу зрозумів, що її дивне життя призначене Богом для того, щоб знову переконати всіх християн в історичній достовірності життя Ісуса і Його розп'яття на хресті, як це записано в Новому Заповіті, і драматично показати вічний живий зв'язок між учителем Галілеянином і тими, хто поклоняється йому. Професор Вудс розповів кілька випадків, що траплялися зі святою в його присутності. У компанії кількох людей, включно з Терезою, з метою огляду визначних пам'яток ми часто робили багатоденні екскурсії по всій Німеччині, розповідав він. Це разючий контраст, тоді як ми їмо тричі на день, Тереза не їсть нічого. Вона залишається свіжою, як троянда, якої не торкається втома, що позначається на нас унаслідок подорожі. Коли ми голодні й нишпоримо приміськими заїжджими дворами, вона весело сміється. Професор додав кілька цікавих фізіологічних деталей. Оскільки вона не вживає жодної їжі, її шлунок зменшився. У неї немає природних виділень, але потові залози функціонують. Шкіра її завжди ніжна і пружна. Під час від'їзду я сказав Терезі про бажання бути присутнім під час одного з її трансів. «Будь ласка, приїжджайте в Коннерсройт наступної п'ятниці», – люб'язно сказала вона. «Єпископ дозволить вам. Я буду дуже рада, якщо ви відвідаєте мене в Ейхштадті». Тереза неодноразово лагідно потиснула нам руки і провела до воріт. Містер Райт в автомобілі увімкнув приймач. Свята оглянула його, захоплено посміхаючись. Тут же зібралося стільки хлопчаків, що Тереза пішла. Ми побачили її біля вікна, яка дивилася на нас і махала рукою, як дитя. Наступного дня, з бесіди з двома братами Терези, дуже добродушними і приємними, ми дізналися, що свята спить лише годину-дві. Вона активна і сповнена енергії, незважаючи на безліч ран на тілі. Вона любить птахів, стежить за акваріумом і часто працює в саду. Її кореспонденція велика. Побожні католики звертаються до неї за молитвами та цілющими благословеннями. Завдяки їй багато шукачів зцілилися від серйозних хвороб. Її брат Фердинанд, молодий чоловік 23 років, сказав, що Тереза має здатність за допомогою молитви переносити на своє тіло хвороби інших. Відмова святої від їжі бере початок із того часу, коли вона молилася, щоб хвороба горла в одного молодого чоловіка з її парафії, який готувався прийняти духовний сан, перейшла на її власне горло.
У четвер увечері наша група поїхала до будинку єпископа, який з деяким подивом поглянув на моє розпущене волосся. Він охоче дав необхідний дозвіл, виноска, який не вимагав жодної винагороди. У п'ятницю, близько о 9:30 ранку, ми прибули в Коннерсройт. Я помітив, що в будиночку Терези є спеціальне місце, скрите склом, щоб було більше світла. Ми раді були бачити, що двері більше не зачинені, а широко і гостинно відчинені. У число відвідувачів, яким надали дозвіл, яких було близько 20, входило багато тих, хто прийшов здалеку, щоб побачити містичний транс. Тереза пройшла моє перше випробування на інтуїтивне знання в будинку професора зовсім не для того, щоб задовольнити скороминущу цікавість. Моє друге випробування було пов'язане з тим фактом, що якраз перед тим, як піднятися в її кімнату, щоб бути єдиним з нею в телепатичному і телевізійному зв'язку, я привів себе в стан йогівського трансу. Я увійшов у її кімнату, повну відвідувачів. Вона в білому вбранні лежала на ліжку. Разом із містером Райтом, який невідступно слідував за мною, я зупинився на порозі, вражений дивним і вельми моторошним видовищем. З нижніх повік Терези тонкою, з безперервною цівкою текла кров. Погляд її був спрямований вгору, на духовне око в центрі чола. Тканина, якою була обгорнута голова, промокла від крові, що сочилася з ран стигматів тернового вінця. На її білому вбранні була червона пляма над серцем від рани в боці, в тому місці, де тіло Христа колись постраждало від останнього приниження – удару списом. Руки Терези були простягнуті в материнському благальному жесті. На обличчі її був мученицький і водночас божественний вираз. Вона здавалася худішою, ніж зазвичай. Змінилася не тільки фізично, а й у більш тонкому відношенні. Бурмочучи слова якоюсь чужою мовою, вона з легко тремтячими губами зверталася до осіб, видимих її внутрішнім зором. Оскільки я був у стані єднання з нею, я бачив ті сцени, які відкривалися їй у цей час. Вона дивилася на Ісуса, який серед натовпу, що глумився, ніс хрест із колод. Виноска. Раптом вона з жахом підняла голову. Господь упав під нещадною вагою. Видіння зникло. Тереза важко відкинулася на подушку, знеможена гарячим співчуттям.
У цей момент я почув позаду себе якийсь гучний стукіт. Обернувшись, я побачив двох людей, які виносять тіло того, хто впав. Я не відразу його впізнав, оскільки виходив із глибокого надсвідомого стану. Я знову спрямував очі на обличчя Терези, смертельно бліде, в струмочках крові, але тепер спокійне, що випромінює чистоту і святість. Озирнувшись потім, я побачив, що містер Райт стоїть, притиснувши руку до щоки, з якої тече кров. «Діку?» – з тривогою запитав я, – «це ви впали?» «Так. Від цього моторошного видовища я знепритомнів». «Ну-ну», – втішив я його, – «ви були досить сміливі, щоб повернутися і знову дивитися на це». Згадавши про групу прочан, що терпляче чекала, ми з містером Райтом безмовно попрощалися з Терезою і залишили її святе товариство. Виноска. Наступного дня наша маленька група рушила на південь, бо не залежала від поїздів і могла зупинити Форд у будь-якому місці, де забажає. Ми отримали задоволення від нашого турне Німеччиною, Голландією, Францією та швейцарськими Альпами. В Італії на честь апостола скромності святого Франциска ми спеціально заїхали в Асію. Тур Європою скінчився в Греції, де ми оглянули афінські храми і бачили в'язницю, в якій благородний Сократ випив смертельний напій. Глядач був сповнений захопленням, бачачи художній талант, з яким стародавні греки всюди втілювали в мраморі найсміливіші фантазії. Ми попливли пароплавом через сонячне Середземне море, висадившись у Палестині. День за днем, мандруючи святою країною, я більш ніж будь-коли переконався в цінності паломництва. Для чутливого серця Дух Христа пронизує в Палестині все. Я шанобливо відвідав його Віфлеєм, Гефсиманію, Калвірій, Святу Оливкову гору, річку Йордан і Галилейське море. Наша маленька група відвідала й оглянула ясла, де він народився, теслярську майстерню Йосипа, могилу Лазаря, дім Марфи і Марії, зал темної вечері. Давнина розкривалася. Я бачив божественну драму, яку Христос колись зіграв на століття. Далі до Єгипту з його сучасним Каїром і стародавніми пірамідами. Потім на судні по Великому Червоному морю, через величезне Арабське море і ось Індія.
Виноски глави 39. З воєнних років Тереза не переживала хресні муки щоп'ятниці, а лише в певні святі дні у році. Книги про її життя Тереза Ньюмен «Стигматка наших днів», подальша хроніка про Терезу Ньюмен, обидві Фрідріха Ріттера фон Лама і розповідь про Терезу Ньюмен Шимберга 1947 року опубліковані видавництвом Bruce Pub Company Milwaukee, Вісконсин і Тереза Ньюмен Джонатана Штейнера опублікована видавництвом Alba House Staten Island, Нью-Йорк. Книга Шимберга описує життя Терези під час війни, коли нацисти марно намагалися її вбити. Євхаристійна облатка з борошна – це саме те, що вживала Тереза Ньюмен замість їжі. Від Матвія. Батарея тіла підтримується не однією лише грубою їжею, хлібом, але вібрацією космічних енергій, словом, тобто аум. Незрима сила вливається в тіло через ворота довгастого мозку. Цей шостий центр тіла локалізується в задній частині шиї поверх п'яти спинних чакр, санскритське найменування коліс або центрів випромінюваної енергії. Довгастий мозок – це головний вхід для постачання тіла універсальною життєвою силою аум, безпосередньо пов'язаний із силою волі людини, зосередженою в шостому центрі або центрі свідомості Христа кутастха у третьому оці між бровами. Космічна енергія потім накопичується в мозку як резервуар нескінченних потенцій, часто згадуваних у ведах як тисячопелюстковий лотос світла. Коли автори в Біблії говорять про Аум, як про слово, або Аміна, або Духа Святого, вони незмінно мають на увазі Аум, ту незриму силу, що божественно підтримує все творіння. Чи не знаєте, що тіла ваші – це храм Святого Духа, що живе у вас, якого маєте ви від Бога, і ви не свої? Коринтянин 6:19. До 1934 року жодного дозволу не було потрібно, після чого Гітлер наказав припинити п'ятничні паломництва, що приваблювали тисячі людей.
У години, що передували моєму прибуттю, Тереза пройшла вже через безліч видінь останніх днів у житті Христа. Транс її зазвичай починається зі сцен тих подій, що послідували за таємною вечерею, і закінчується смертю Ісуса на хресті або іноді його похованням. Офіційне повідомлення АНС News Німеччини від 26 березня 1943 року сповіщало: німецька селянка лежала в цю пристрасну п'ятницю на своєму ліжку з обагреною кров'ю головою, зап'ястями і плечима в тих місцях, де тіло Христово кровоточило від цвяхів хреста і тернового вінця. Тисячі сповнених благоговійного трепету німців і американців у мовчанні пройшли повз ліжко Терези Н'юмен. Велика стигматка померла 18 вересня 1962 року у Коннерсройте. Один уривок з Евзебія розповідає про цікаву зустріч Сократа з індійським мудрецем. Цей уривок говорить: Арістоксен, музикант, розповідає таку історію про індійців. Хтось з цих людей зустрів Сократа в Афінах і запитав його, яка мета філософії. Дослідження феномена людини, відповів Сократ. Індієць при цьому розреготався. Як може людина досліджувати феномен людини, сказав він, коли немає поняття про феномени божественні? Ідеал греків відбився у філософії Заходу. Людина, пізнай сама себе. Індієць сказав би: людина, пізнай своє я. В очах індійців знаменитий вислів Декарта «Я мислю, значить існую» не є обґрунтованим. Розумова здатність не в змозі пролити світло на остаточну сутність людини. Людський розум, подібно до світу феноменів, який він пізнає, перебуває в безперервній зміні й не може дати нічого остаточного. Інтелектуальне задоволення не є вищою метою. Той, хто шукає Бога, справжній прихильник незмінної істини – відья, все інше – авід'я, відносне знання.